Що стосується авіасполучення, в нас працював один літак, який з'єднував у нас Київ-Ужгород, а останній час Ужгород, Черновці, Київ, Київ, Черновці, Ужгород. Цей рейс збитковий, це комерційний проект був. Сьогодні, тому що він був фактично загружений на 62-65%. Тобто постійно в середньому по місяцю 35-40% було свободних місць. Тому сьогодні розглядається проект. Я думаю, що ближчим часом вже буде визначено цю авіакомпанію, яка дасть менший літак, для того, щоб хоча б загрузка літака була 70-80%. Якщо в понеділок і п'ятницю у нас була загрузка майже 100% на Київ із Києва, то середа, четвер були дуже слабі загрузки, тому в збитки ніхто працювати не буде. На цій сесії приймається підтримка Ужгородського аеропорту для того, щоб могли люди отримати зарплату. І, зрозуміло, я не бачу перспективи розвитку Закарпаття без свого літака, без свого аеропорту.